Хотів розповісти про це у вівторок у наших з вами традиційних новинах, та вирішив, що окремий невеликий відос буде цікавіше. І саме тому сьогодні я вам розповім про те, як Філ Спенсер та дід Габен лізуть в дупи росіян. Що там болотні розробники продовжують красти? І що там трапилось? В що вони там знову не зможуть пограти? Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Пропоную вам подивитися цей суперрусофобський відос.
Буду русских, поняли?
Якщо вам він сподобається, то обов'язково ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб це відео розповсюджували алгоритми Ютуба і його змогли побачити ще більше глядачів. Ну і звичайно підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступне цікаве відео на каналі. Якщо у вас буде бажання та можливість, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал фінансово за посиланням в дописі до відео. Та й взагалі, ви там знайдете дуже багато цікавої інформації, не соромтеся, розгортайте. Дякую. Ну що, відкладіть їжу, напої, бо можете випадково вдавитися і просто приготуйтесь до кринжатини вісімдесятого левела, яку і мені вдалося назбирати на теренах нашої неосяжної мережі за кілька останніх днів.
Ну, що я можу сказати? Це.
За матюча та необ'єктивність я не вибачаюся, хоча я буду дуже намагатися бути об'єктивним у розборі подій, які відбулися. Але це не точно. Поїхали швиденько. Я думаю, що фанати Всесвіту Warhammer сорок тисяч вже в курсі, що болотняві всунули свій писок у розробку ігор за цим чудовим всесвітом.
Козляча дупа!
Перша гра — це ер пе ге під назвою Rogue Trader, яку клепають русачки з Owlcat Games. І от нещодавно вони випустили черговий свіжий трейлер до своєї, прости господи, гри. І що я можу сказати, подивившись це? Що виглядає ця шляпа супер застарілою і треба бути кінченими йолопами, щоб показати такий рівень технічного виконання в трейлері, який має продавати проєкт.
Ебать тупі просто.
Нагадує мені особисто World of Warcraft десь на початку свого існування в дві тисячі п'ятому, може в дві тисячі шостому році. І я дуже сумніваюся, що саме так і було задумано. Якщо я не правий і саме так має виглядати сучасна ізометрична ер пе ге, то з адекватними людьми я готовий подискутувати в коментарях, а неадекватних можу одразу послати нахуй, навіть не напружуйтесь і не пишіть нічого. Другий проєкт, до якого доторкнулася обісрана рука Ваньки, це Space Marine два, яку також розробляє пітерський офіс Saber Interactive.
Курва!
Це вже більш-менш схоже на сучасний продукт, хоча мені дуже не подобається космодесантник. Я так розумію, саме за нього доведеться грати. Він крінжово розмальований в кольори руснявої ганчірки. Тому, виходячи з цього супероб'єктивного та детального огляду цих двох можем повторіть, я вам категорично не рекомендую їх купувати і ставати спонсорами ворожого бюджету і класти зброю в руки терористів власноруч. Далі зашквар від Xbox Game Studios. Філ, ти чуєш? Я до тебе звертаюсь.
Тому що я українець.
Нещодавно Obsidian Entertainment випустила оновлення до свого історичного детективу Pentiment. Так от, в цьому оновленні, крім виправлення помилок і різноманітних покращень, з'явилися нові локалізації ігор. І як ви вже здогадуєтесь, в цьому списку є, правильно, російська. Тепер ігровий інтерфейс перекладено бруднодубською і діалоги мають субтитри.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Філ, а чому не додали українську? Чи і так поймуть? Коли ви вже перестанете лизати дупу цим нелюдам, не можу зрозуміти, вам самим не огидно? Такі великі компанії намагаються догодити незрозуміло кому і незрозуміло навіщо. Єдине, що позитивного з цього вийшло для нас з вами, це те, що тепер наші фахівці, які займаються фанатським перекладом забавки, не зіштовхуються з проблемою рендерингу в грі кирилиці, і українська мова відображається як потрібно. Нещодавно виник дуже потужний скандал щодо War Thunder, прости господи. Болотняні розробнички з Gaijin вирішили підрубити трохи грошенят і впровадили суперагресивну монетизацію, через що в Стімі геймери почали їх закидувати просто тисячами негативних відгуків. Коли ваньки вирішили пояснити причини таких нововведень користувачам і попросили їх не писати негативні рецензії, то фанати не оцінили такі дії в позитивному ключі, ще більше розлютилися і просто знищили рейтинги проєкту в Steam. Мудаки з Gaijin навіть прибрали посилання на Steam зі свого офіційного сайта, щоб хоч якось врятуватися від лавини лайна, яка на них насувалася, але зрозуміло, що це не допомогло. І тут в діло вступає дід Габен, який виявився поціновувачем поцілунків у болотняні дупи.
Кляті збоченці.
За деякий час всі негативні відгуки, а їх на секундочку було цілих вісімдесят тисяч, були заблоковані, і це лише за період з двадцятого по двадцять п'яте травня. Саме цікаво, що вони не були видалені, однак їх виключили з загального рейтингу, а доступ до них відкривається через окрему опцію у відповідному розділі на головній сторінці гри.
Що ти став вилупився?
Але так сталося, що кількість негативних рецензій при цьому продовжує збільшуватись. Загалом їх вже понад сто тисяч. Ну що, підзаробили довбограї? Здається, окрім старого Гейба, ніхто на цьому не заробив.
Шмат смердючого коду Escape from Tarkov, який скоро вже як шість років буде у ранньому доступі і продається за full price лише на сайті розробника. Ну то таке, лохам з болот подобається, нехай так і буде.
Попутного вітра тобі в сраку.
Так от, прости господи розробники випустили супер-пупер мега-бомбезний патч, скоріш за все для його розробки витратили всі шість років, під номером нуль крапка тринадцять крапка нуль крапка п'ять крапка трясця, скоро буде такий номер, що капець. В ньому вони зробили величезний аналоговнєтний прорив і змусили ботів тихіше кричати під час вогневого контакту.
І я офігів, Валера.
А голоси стали більш наближеними до реальності. Як повідомляють русняві газети, що геймери дуже давно чекали виправлення цієї прикрої помилки. Також були виправлені за шість років, увага, тепер ліхтарик не просвічує стіни та інші перешкоди наскрізь, а деякі з ліхтарів отримали зміни в яскравості та дальності світла.
Це фантастично.
Ну все, тепер все добре, можна в реліз. Нагадую вам також, щоб ви не купували це лайно і не були спонсорами власного вбивства і руйнувань рідного міста.
Це капець як важливо.
Бо, скоріше за все, всі гроші з продажів за шість років пішли не на поліпшення гри, а на ракети, які зараз падають нам з вами на голови. Російські розробники зі студії Siberia Limited оголосили, що невідомі добрі люди злили в мережу їхній аналоговнєтний шедевр, який знаходиться зараз у розробці, і що нібито було злито грабельний білд, в якому готовність гри аж тридцять відсотків. Називається воно «Смута». Смута трясся. Воно має стати вбивцею чи відповіддю, як вони там полюблять говорити, Відьмаку, Assassin's Creed та навіть Ghost of Tsushima. Всім вони чомусь відповідають, незрозуміло. А вас хтось щось питає, що ви свої відповіді всім робите.
Боже мій, це всім до дупи.
Ну коротше, в черговий раз болотняні щось напиздили з культових ігор і зробили своє не на що не схоже лайно, яке навіть і близько не може і ніколи не зможе наблизитися до ігор, на які вони розкрили свої смердючі пащі. Події відбуваються нібито в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, в часи руснyaво-польської війни, і найлютішими виродками всіх часів, просто найвеличнішим світовим злом в цій клоунаді виявилися поляки. Чесно кажучи, дивно таке бачити від вилупків, які бомблять лікарні, дитячі садочки та пологові будинки, хіба ні?
В грі, як і має бути у кацапчиків, купа пропаганди, яка намагається вдовбити тупоголовому скрепному гравцю, що українці та бруднодупі один народ. Тут є навіть запорозький козак на ім'я Кірша, який чомусь найкращий коріш головного героя, який буцімто хороший руський. Крінж просто зашкалює. Візуально все виглядає просто жалюгідно, немає лицевих анімацій, а якщо в деяких моментах вони присутні, то це максимально відсталий спосіб анімування облич, яким користувались в дві тисячі четвертому році, коли не використовували технологію захоплення рухів. Величезна кількість текстур являють собою просто місиво з кольорів. Світ порожній і пінопластовий, який не має ніякого життя. Він мертвий, як і цей проєкт. Штучний інтелект у ботів, здається, взагалі відсутній, бо як можна пояснити це? Я вже нічого не кажу про озвучку, просто послухайте, це ж просто нікчемне фуфло.
Юрий, Юра, здесь ли ты? Живой? Настя, ты-то как здесь оказалась? А вдруг заметит кто? За меня не волнуйся, Юра. О своей голове сейчас думай. Бежать тебе надо. Бежать тебе надо, Юра. И как можно скорее.
Так, я знаю, що це творіння ще в розробці, але ж тридцять відсотків вже готово і почали робити озвучання, а це робиться вже коли гра майже готова. Тобто звук – це передостанній етап розробки. Може, вони зробили три відсотки або три тижні тому почали розробку? Якщо так, тоді все окей. І що саме цікаве, що русняві блогери і так звані ЗМІ з величезним задоволенням рознесли цей витік і страшенно вихвалялися, які ж у них чудові отечественні спеціалісти і роблять таку крутезну, історично достовірну гру.
Піду по струг.
А такий ресурс, як Ігроманія, повідомляє, що автор витоку Сергій Федорцев виявив робочу версію гри на купленому з рук лептопі і одразу побіг до редакції Ігроманії поділитися свіжим роликом. Ну такої хуйні я ще не чув, якщо чесно. Просто порівняйте, як робили українські блогери, коли з'явилась інформація про злив Stalker два. Ми підтримували розробників, максимально закликали не довіряти витокам і не розповсюджували їх, а тут все навпаки, якісь антилюди і все через сраку, по-іншому і не скажеш. Наступний аналоговнет – це ретро-шутер від першої особи Hellbringers, Пеклоносці від студії Rear Den Games, який з'явився у ранньому доступі у від'ємно популярному ві ка Play. Воно розроблено за мотивами Doom два та Quake два.
You serious?
Якщо перекласти слова істот, які це зробили, на людську мову, то ми спиздили Doom та Quake і назвали своїм суперякісним отечественним продуктом. Події гри відбуваються... Та ні, трясся, це треба прочитати мовою оригіналу. Цитата. «Действие игры происходит в две тысячи сто пятидесятом году. Монстры из ада захватили альтернативную вселенную Советов и хотят пробраться в мир будущего». Кінець цитати. Вони взагалі поплавлені на совке, у них і тут бідні, ні в чому не повинні совєти, всі ображають і хочуть захопити. Навіть П В П аренний шутер всунули свою крінжову пропаганду. Господи, які ж вони кончені. В грі будуть всі традиційні режими: дезматч, захоплення прапору, захоплення зони, режим з малою гравітацією та інші знайомі нам речі з Unreal Tournament, Quake та Doom. Зброя також майже без змін переїхала з відомих серій. Коротше, як це все виглядає, ви самі зараз бачите на своїх екранах, бо я просто відмовляюсь це коментувати. Спиздили буквально все, що тільки можна, до чого дотягнулася обісрана Ванькіна рука. А Quake Champions, якому вже майже шість років, виглядає як кіберпанк в порівнянні з цим. А, й до речі, мало не забув, ось такі системні вимоги до цього лайна. Тобто, щоб нормально грати на високих налаштуваннях в шутер дві тисячі тринадцятого максимум року, треба ар ті екс тридцять шістдесят. Тут що, взагалі немає оптимізації? А для особливо розвинутих болотних мешканців в системних вимогах вказано, що необхідно мати клавіатуру і миш, не лапоть та пляшку з горілкою, не переплутайте, ідіоти. Треба було написати ще монітор та стіл, хоча це, мабуть, не обов'язковий атрибут. Попереднє замовлення Alan Wake два в Epic Games Store більше не можна зробити жителям Бульбаші та Кацапстану. Сторінки гри було заблоковано на цих територіях, а при вході з'являється повідомлення: цей контент зараз недоступний на вашій платформі або у вашому регіоні. Видавець Epic Games та розробники зі студії Remedy коментувати ситуацію відмовились. Упс, як каже Дурнєв, а що трапилось? Якщо вам сподобались такі крінж новини з боліт, то обов'язково ставте вподобайку та пишіть коментарі, можливо, відкриємо нову рубрику на каналі з таким контентом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити свіжі відео на каналі. Підтримуйте нашу армію будь-яким зручним для вас способом, але найважливіше — робіть це. Можете скористатися посиланням під відео. Якщо у вас виникло бажання підтримати мій канал фінансово, то я буду вам за це безмежно вдячним. Слава Україні! Переможемо!
От чому в цих придурків все таке? Я не можу зрозуміти, кому вони постійно щось намагаються довести. Аналогов нет, ответ там, ответ тут. Чому просто не зізнатися, що ви нікчемні і не здатні на творчість і створення чогось прекрасного? Просто ракова пухлина планети. Тьфу.